Днями у Сумах на перехресті вулиць Набережна річки Сумки, Героїв Сумщини та проспекту Тараса Шевченка екіпаж патрульних став свідком того, як один із водіїв створив аварійну обстановку на дорозі, не надавши переваги в русі. На щастя, інший керманич вчасно відреагував і вдався до екстреного гальмування, тож цього разу вдалося уникнути ДТП.
Під час повороту ліворуч, згідно пункту 16.6 правил дорожнього руху України, ви не надали перевагу в русі транспортному засобу, який рухався вам назустріч.
Подождите, він на Логані ехал по главной, правильно?
По главной.
Він не уступил ему дорогу и за це лишение?
Да, це створення аварійної ситуації. Якщо б от перший успів, а Логан уже вам сигналив і тормозив.
То що перший
А Логан уже вам сигналив.
Ага.
Він застосував екстрене гальмування.
І він остановився.
На 22-річного правопорушника патрульні на місці зупинки склали адміністративні матеріали.
Патрулюючи обласний центр, екіпаж патрульної поліції став свідком того, як водій автомобіля ВАЗ, проїжджаючи перехрестя, створив аварійну обстановку на дорозі. Він не надав переваги в русі транспортному засобу Рено, водію якого довелося вдатися до екстреного гальмування, аби уникнути автопригоди. Поліцейські одразу наздогнали та зупинили автомобіль ВАЗ. Перевіряючи документи, з'ясувалося, що 22-річний водій ще й не має діючого страхового поліса. Тож на нього патрульні поліцейські склали два адміністративних матеріали, а саме за створення аварійної обстановки, а також керування автомобілем без відповідних документів.
Поліцейські вкотре закликають громадян неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважними та обережними на дорозі, особливо під час руху в темну пору доби та в складних погодних умовах.